Слава нашому Господу! Я буду читати із першого послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. П'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Амінь. Сідайте, будь ласка. Браті і сестри, перед нами буде молитва. Ми будемо молитися, але молитви є різні, є прохання, благання, є подячні молитви. Я зачитав місце, де є написано «За все дякуйте Богові», бо така воля Божа в Ісусі Христі про нас з вами, щоб ми дякували. А, ви знаєте, люди багато дякують Богові, але буває так, що люди, ну, необдумано кажуть «Слава Богу, дякую Богові, це зробили, дякувати Богові». І люди, буває, необдумано. А потрібно, щоб та подяка виходила з нашого серця, щоб ми не просто дякували, але були вдячними людьми, вдячними Богові. То є різниця просто сказати «дякую Господі» і дійсно бути вдячним. Бути вдячним. Є велика різниця. Ви знаєте, десь місяць назад прийшлося бути в лікарні, трошки прихопило серце. І коли я прийшов, одного чоловіка там, ну, ліжко є, його немає. Я кажу, ну, а тут хтось є. Да, він пішов на похорон, скоро прийде. От. Ну, десь у першій, другій годині дня той чоловік повернувся. Я вже познайомився з іншим. Там лежав чоловік, який е, являється в церкві, ну, завгоспом там в одному селі. От він за, дивиться за тим, щоб там було покошено і так далі. Ну, і дещо ми говорили про Слово Боже, про Слово Боже. І приходить цей чоловік, каже, я був на похороні, там священник ховав, а потім після того був, був обід, і е, горілки було, слава Богу! Слава Богу, було, вистачило горілки і так далі. Я кажу, слухайте, то слава Богу, що вистачило горілки, а що горілка має до, до Бога? А ну подумайте, ну і трошки йому було незручно, потім ми ще багато говорили, але не можеш людину, це якщо Бог не відкриє, але просто воно мені запам'яталося. Він каже, слава Богу, горілки вистачило. Ви знаєте, люди собі говорять, от слава Богу, по любому поводу придумалося, сказав, а, браття, сестри, ну воно не так.
Воно не так має бути. Та подяка має йти з серця, по-перше, дійсно від щирого серця. І, ну, я скажу так, в Євангелії Луки написано, я не буду зачитувати, бо то час збігає, що два чоловіки, Христос говорив таку притчу, прийшли помолитися до храму, і от один із них, будучи фарисей, він молився, і він казав так: я дякую Боже. Він дякував Богові. Я дякую Боже, що я не такий, як інші люди. Здирники, там всякі обідчики і так далі, бо я і, і пощусь е, два рази на тиждень, десятину даю. От, я дякую, що я не такий, як ті люди. Я не такий, як он той митник. Там стояв митник, який бив себе в груди. От, я дякую. Браття, сестри, ну, то Бог таку подяку буде приймати, буде приймати. Я повторяюся, одна справа дякувати Богу, а друга справа дійсно мати вдячне серце. Бо на устах може бути одно, а в серці може бути інакше. Ви знаєте, і я наведу два приклади, два таких приклади Старого Заповіту, хоча наводити можна дуже багато прикладів. Я хочу говорити про вдячне серце, про вдячне серце. Два приклади. Ось, коли Давид став на царство, коли вже все заспокоїлося, Саул був вбитий, син його Йонатан загинув, боролися з филистимлянами. І коли Давид став на царство, там написано в другій книзі Самуїла, в дев'ятому розділі, знову таки зачитувати не буду, хто захоче, почитаєте. Він собі сів так розмірковував, що Бог для нього зробив. І, браття і сестри, я хочу сказати, що то є вдячне серце? Вдячне серце. Ну, цар, що тобі вже треба? Що тобі треба? А він собі сидів і слугам каже, слухайте, а чи не лишився хтось із Саулового дому? Я би раді Йонатана, а то був його друг, хоча і син царя Саула, от який ганявся за ним, ми знаємо, це Саул хотів його вбити. Але Йонатан, син Саулів, був друг Давида. Скільки добра він йому зробив. От, життя його спасав. Ну, загинув Йонатан. І от Давид собі каже, а чи не лишився хтось із дому його? Я би от зробив милість заради Йонатана. І думаєш, Давиде, а що тобі треба? Ти вже цар. Ви знаєте, браття, сестри, у світський характер, порядок розуму такий. Я знаю, як мислять світські люди. Ти мені потрібний, поки ти мені потрібний.
От. Буває так, приходять, бо і сам працюю на роботі, от, і ой, ви знаєте, Анатолій Миколайович, ну оце, оце зробіть, то, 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 ви знаєте, то. І так, так файненько стелять. І думаю, ну це, це поки я вам потрібний, потім, коли вже стаєш непотрібний, все можуть навіть добрий день не сказати. У мене є товариш дитинства, коротко скажу так і перейду до Давіда, який, ну я вже наводив той приклад, він пішов по юридичній лінії, став голова апеляційного суду там одної області в нас в Україні. Ну, посада така. От. Ну і сестра моя Ліна зустріла, каже, Олександр Петрович, як ви... Він, слухай, лише Олександр Петрович, ми друзі дитинства, говори мені, Сашко. Та ні, ну ви все-таки, слухай. Це ті люди мені стелять отак, Олександр Петрович, Олександр Петрович, поки я на цій посаді. А як я піду на пенсію, як я був Сашком, так я Сашком і лишуся. Я собі думаю, світський чоловік, але критичне мислення. От, він розуміє порядок, який в світі. Ото, як уже я не буду потрібний, як був Сашком, так Сашком і лишуся. Добре, що людина то розуміє. Є люди, які собі піднімаються, піднімаються, а потім ти вже вийшов на пенсію, ти ніби і ніхто. От, звичайна людина, і тоді, ой, люди так дуже це тяжко переносять. Тобто, такий порядок світський. Але, браття, сестри, в дитини Божої не так. Давід став царем. Можна подумати, Давід, що тобі треба? Навіть хто тобі допомагав, що тобі ті друзі, да? Ну, Давід так не думає, браття, сестри. Він має вдячне серце до Бога в першу чергу, що я закликаю, щоб ми мали вдячне серце до Бога. І мали вдячне серце для тих, хто від щирого серця робив нам добро. Не так собі, О, але від щирого серця. І Давід каже, ну що є, є тут слуга Саулів Ціва, позовіть сюди. Хтось лишився? Так, є син. Є син е, значить, Йонатана, ми, ми, е, ім'я так трошки тяжко вимовляється, Мефівошет. В Лодеварі він знаходиться, покличте його сюди. А той син, він був кульгавий на дві ноги, так з дитинства. І коли покликали, Давід каже, не бійся. Бо я собі думаю, е, ну чоловік переживав, ті часи було так, якщо інший цар ставав, то попереднього царя всіх родичів точно мали забити. Це дуже рідко кого лишали. Ось, винищували і все. І переживав, прийшов. Не бійся, я тобі милістю кажу. Вернути всі поля, які мав Саул, всі йому вернути. І ти будеш їсти за моїм столом.
Ну він не чекав цього, та що? Ні, ти будеш за моїм столом, як, як сини царські, ти їсти зі мною будеш. Всі поля, ти чув, Ціва? А в нього було п'ятнадцять синів і двадцять рабів, щоб ти поля обробляв і все, щоб хліб був у твого пана на столі. Хоча він буде за моїм столом їсти. Браття, сестри, вдячне серце. Ну, що той Мефівошет? Ну, що він? Але бачите, Давід не забув Йонатана, друга свого, ми, бува, забуваємо. Не забув. Але дивіться, що далі відбувається в шістнадцятому розділі, там є написано, коли, ну, п'ятнадцятий розділ, коли бунт підняв Авесалом, і Давід мусив тікати, і коли сходив з гори, в шістнадцятому розділі там є написано, це е, друга книга Самуїла, і оцей Ціва їде на ослику, нав'ючений, там скільки хлібів і так далі. Ціва, а ти що? А я собі думаю, він, може, й до Авесалома їхав туди. Ну, але що ж тут уже цар Давід спускається? А це я для царського дому е, приготував. Ну, а, а, а де ж твій, де ж твій пан, якому ти, е, значить, служиш? А він сказав, що нікуди я не йду. Оце на кінець-то, ну, добре, що так трапилося, тепер точно Ізраїлів дім мені верне царство. Ага, отакі слова придумав Ціва на Меві, е, Мефівошета. Я просто привик по-русски читати, там Мемфісофей. Так краще мені запам'ятовувалося, коли читав русський переклад. Та й тепер читаю. От, різні переклади треба читати. То що я хочу сказати? І взяв і обмовив його. Він обмовив його. І далі вже, коли битва відбулася, Авесалом загинув, коли те все, і Давід повертається, я не буду зачитувати, бо час збігає. І хто виходив на зустріч йому, як там зустрічали тих тисячу юдеян, як Семей, той, що його лихословив Шим'ї, прийшов і просив пробачення. А також написано в двадцять четвертому розділі, що прийшов також і Мефівошет. І Давід його питає, ну а де ж ти то був? Чого ти не пішов зі мною? А написано, що він ніг своїх не обмивав з того дня, як Давід вийшов. От. Ноги не мив, одежі не міняв, не брився. І то був у нього вигляд такий. І він каже, що царю, обмовив слуга мене. Я думав, осідлаю ослика. Ха. Слуга мене обмовив. Ну ти, як ангел Божий, ти знаєш все. І Давід йому каже, ну нащо ти це кажеш? Добре. Він повірив, він, він розумів. О, тому що той, той щиро говорив, я зачитаю все-таки один вірш. І Давід каже, добре, поля розділити на двох. Але я прочитаю один вірш, це буде із Книги Хронік, двадцять четвертий розділ, двадцять другий вірш. Так. Е, е, вибачте, із дев'ятнадцятого розділу тридцятий вірш. Зараз я знайду точно, чи тридцятий. Так, дев'ятнадцятий розділ другої книги Самуїла. Не можу так швидко. Да, тридцятий вірш. Але Мефівошет відповів цареві. Зверніть увагу. Нехай він візьме, тобто Ціва, нехай він візьме навіть усе, бо пан мій цар з миром повернувся в дім свій. Браття, сестри, слова цього чоловіка були сказані від щирого серця. Не треба мені нічого, хай той Ціва забирає. Головне, що ти, царю Давіде, повернувся. Коли співали таку російську пісню «Я все-все земное отдал бы другим, щоб тільки твоїм називатися». Мова йде про мене і Бога. Я думаю, що коли співали таку пісню, ви пам'ятаєте. Все-все земне віддав. Я в себе віддав, хай все забирає. Головне, що ти повернувся. Вдячне серце чи ні? Вдячне. Тому що він знав, що Давід для нього зробив. Не треба мені того нічого, добре, що ти повернувся. І він далі був за царським столом, хоча того не шукав. Браття, сестри, кажу ще один приклад, бо час збігає. Ви знаєте, є написано в другій книгі Хронік, чому я так назвав другу книгу Хронік, описується про одного ізраїльського царя Йоаша, який зовсім маленьким став царем. Зовсім маленьким. Коли тато його, настала смерть його тата, там певні є обставини, хто захоче почитаєте, то бабуся цього Йоаша зрозуміла, що сина не стало, вирішила все, всіх, значить, Давідове насіння винищити, хотіла царювати. І, і її дочка, її дочка Єгошева, так пише в українському перекладі, ну, дочка Аталії, от, вона бачить, що нищать це, значить, дітей царських, тому що Єгорам, її тато, от, він мав багато там синів, їх знищували. І вона вирішила оцього маленького Йоаша спасти. І вона заховала. Як вона могла заховати? Тому що вона була жінка Єгояди, в російському перекладі Іодая священника. І вона заховала, по суті, свого племінника. Бабуся хотіла вбити внука.
А бабусина дочка, значить, ну, е, ви зрозуміли, тітка оцього Йоаша, вона його заховала. Вона його заховала. Тому що вона була сестра, сестра Єгорама, значить, царя. І вона його заховала. І от священник Йодай, він беріг, от, беріг, і оця Іоса, Іосафит, так пише в російському перекладі, от, вони його зберігали, ну там шість років, і, і як воно далі відбувалося, як поставили на царство, та Аталія, значить, вона була знищена, от, і оцей Йоаш маленьким зовсім став на царство. І далі підріс, Йодай йому взяв жінок. До чого я це веду? Добре йому підказував, як воно має бути з Божої сторони, як має поступати людина. І він добре все робив. Він зробив оновлення храму, цей Йоаш. І все було добре, поки священник Йодай, ну, був живий і йому підказував, як робити що. А от коли помер е, священник Йодай, Єгояда, як пише в українському перекладі, то прийшли князі, поклонилися Йоашеві і кажуть: слухай, е, ну давай ми отак будемо Астартам поклонятися, там, ідолам. І так і зробили. І Бог посилав пророків, які прийшли і говорили, що ви робите. В кінці кінців прийшов його двоюрідний брат Захарія. Це Йодая і Єгошеви син Захарія, двоюрідний брат Йоаша. Він прийшов і пророкував, і сказав, що наверніться, що ви робите, тому що прийде покарання від Бога. Йоашові це не сподобалося, і він взяв, дав наказ, і Захарію вбили. Двоюрідного брата. Дав наказ і вбили. І написано там є, це двадцять четвертий розділ, і написано двадцять другим віршом. І не згадав цар Йоаш про добро, яке зробив йому Єгояда, батька його, і вбив сина його. І вбив сина. І не згадав. Браття, сестри, яке то воно є тяжке, невдячне серце. Скільки добра тобі зробили, ще й родич. І не згадав. І не згадав. Браття, сестри, я перейду на новий, на новий заповіт, на новий заповіт, і хочу дещо говорити з Євангелії Луки, і потім ще одне місце зачитати, бо час збігає. От. Є написано про Господа нашого Ісуса Христа. Ви зараз зрозумієте, що я цю думку говорю про вдячність.
Є написано про Господа нашого Ісуса Христа, я буду читати із тридцять першого вірша. десятий розділ Євангелії Йоанна, десятий розділ, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій вірш. Тоді юдеї знову схопили каміння, щоб побити його. Ісус відповів їм: багато добрих діл показав я вам від Отця мого. За котре з них хочете побити мене камінням? За котре? От прямо так Христос каже. Робив добро, недужих зціляв, мертвих воскрешав, сліпі, криві, каліки. Христос таку милість являв для народа. За котрий із них ви хочете мене побити? Вони кажуть, ну, це не за це ми хочемо тебе побити. Ти, ти богохульствуєш, ти богозневажаєш, ти себе за Бога робиш, от за це. Ну, а хіба він не був Богом? Ті справи, які він робив, хіба не свідчили, хто він є? Яке невдячне серце людське. Браття, сестри, я хочу сказати собі в першу чергу, і нам усім, і тобі, друже, який, може, перший чи другий раз прийшов на зібрання. Ви знаєте, буде суд Божий, люди будуть судимі. В саму першу чергу, за що будуть судимі люди? За невдячність. Тому що Син Божий Ісус Христос, Він зробив все для нас. А іменно, Він себе не пожалів. Він до кінця, Він віддав себе в жертву за нас. Яка велика жертва! Пролита свята Його кров. Люди не будуть мати вибачення, якщо знехтують тим, що зробив Ісус Христос. Якщо потопчуть, якщо знехтують. Ну, не, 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 не про, ну, по-русски є таке слово неизвинительный, неизвинителен, неизвинителен ти. Я ще буду читати це місце. Нема вибачення, якщо ми понехтуємо тим, що зробив Ісус Христос. Ви скажете, я не нехтую. Ну, але воно як? Не тільки устами, але як наше ще й життя. Чи воно показує, що ми вдячні Богові? Що ми хочемо послужити для Нього? Що ми хочемо догодити Йому? Чи ми маємо вдячне серце? Браття, сестри, Христос скільки зробив для нас? Не понехтуймо, передивімося своє життя. Я читаю останній вірш, це буде із післання апостола Павла до євреїв, десятий розділ, я буду читати з двадцять шостого вірша. Декілька віршів. Якщо ми, пізнавши істину, це ми говоримо до тих, які пізнали істину. О, якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, грішимо свавільно, самовільно, То не залишається більше жертви за гріхи, а якесь страшне очікування суду і лютості вогню, готового пожерти противників. І будьте уважні, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш. Якщо той, хто зрікався закону Мойсеєвого без милосердя при двох або трьох свідках карається смертю, то подумайте, наскільки тяжчого покарання заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і не шанує кров завіту, якою був освячений, і духа благодаті зневажає. Так що, браття, сестри, устами можна сказати: Боже, я дякую Тобі. Но чи дійсно в мене вдячне серце? Чи готовий я дещо лишити, яке гріховне, сказати: ні, я це залишу, воно мені не потрібне заради Господа мого Ісуса Христа, тому що Він таке для мене зробив. Я вдячний Йому, і я буду старатися справляти своє життя так, щоб ту вдячність було видно, браття, сестри. Не обов'язково перед людьми, але Бог бачить, і Бог тішиться, думає, оця дитина моя дійсно має вдячне серце. Чому? Не грішить свавільно, береже себе, не потоптала кров завіту, ну, щоб я то не повторявся, там перечислено. Не поважав кров Сина Божого за звичайну. Хай Бог нам у тому поможе, щоб ми мали вдячне серце і життя на землі проводили чисто, спокійно, тихо, в усякій побожності й чистоті. Ми зараз схилимося, ми будемо дякувати нашому Господу від щирого серця. Подякуємо за всі блага і милості, які Він для нас тут на землі дає, і там приготував у вічності. Йому нехай буде слава. Амінь. Схилимося і помолимося.